Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така Tesla Model Y в ярко-червоному кольорі, на чорних дисках. Дуже стильно, класно виглядає. Вона у нас в антихромі. Це у нас, друзі, двадцять перший рік. Машина у нас пригнана з Америки в двадцять четвертому році. Було мінімальне пошкодження по передньому лівому крилі. Машина має одного власника. Це у нас, друзі, двадцять перший рік, вісімдесят два кіловати, long range. Понятне діло, повний привод на зимовій резині. Подивіться, яка резинка в нас. Шикарний протектор, оригінальні диски. Задній ряд тільки підтонований. Такий от апарат у нас заїхав в продажу. Дуже класно, стильно виглядає. По салончику у нас чорна шкіра, подивіться, в якому шикарному стані. Мінімальний пробіг, велика панорама, понятне діло. Салончик прям дуже-дуже в достойному стані. Немає ніяких нарікань по машині. Тут все в нас стандартна класика. Пробіг, друзі, в нас на машині п'ятдесят тисяч кілометрів. Ось такий от класний варіант. Друзі, ну багато про неї нема що говорити. Все є доступно в інтернеті, вже всі все розказали. Коротше, тридцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ось така Tesla Model Y двадцять першого року в нас в місті Вінниці. Кого зацікавив даний варіант, Соборна один. Також авто доступне в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.